Привіт! Давайте сьогодні поговоримо про одну навичку, таку, знаєте, що є справжнім ключем до успіху як у навчанні, так і в майбутній кар'єрі. І ні, це не буде лекція про нудні правила. Скоріше, це такий собі практичний набір інструментів, який реально допоможе впевнено рухатися вперед.
Ну от серйозно, замисліться на хвилинку. Як один єдиний лист чи, скажімо, просте прохання, але правильно сформульоване, може взяти і відкрити двері до нових можливостей? Здається, дрібниця, а насправді саме про це і буде наш сьогоднішній розбір.
Добре, давайте до справи. От це саме професійне спілкування, це, знаєте, не якась там формальність. Ні, це абсолютно от просто необхідна річ і для вступу, і для навчання, ну і, само собою, для майбутньої кар'єри.
І знаєте, що тут найголовніше? Мета ж не в тому, щоб просто напустити на себе такий серйозний вигляд. Зовсім ні. Головне – бути ефективним. Коли говориш чітко, по суті, це викликає повагу. І як результат, набагато простіше досягати свого.
Так що ж воно таке, це офіційно-ділове спілкування? Звучить трохи страшно, правда? Але не хвилюйтесь, зараз ми все розкладемо по поличках. Максимально просто і зрозуміло. Окей, ось, власне, і визначення. Якщо коротко, то це обмін інформацією, де кожне слово, ну, буквально має вагу. А головні інструменти тут – це точність, логіка і, звісно, ввічливість. Все для того, щоб досягти конкретної мети – результату. Давайте пройдемось по основних рисах. Тон нейтральний, стриманий, подача чітка, логічна, формулювання максимально точні. Тут, знаєте, немає місця для всіляких там «ой, я не знаю» або якихось надмірних емоцій. Все дуже структуровано і підпорядковано певним, вже перевіреним формулам.
Добре, рухаємось далі. Етика. І ні-ні, це не буде нудна лекція про якісь там правила. Це про основи основ. Про те, що лежить у самій серцевині будь-якої нормальної продуктивної взаємодії.
І знаєте, що тут на першому місці? Повага. От просто повага до співрозмовника. А вже з неї випливає все інше – і ввічливість, і відповідальність за свої слова, і вміння слухати, і, звісно ж, повна відсутність грубості чи фамільярності. Це той фундамент, без якого, ну, нічого не вийде.
Отже, якщо етика відповідає на питання, чому треба спілкуватися з повагою, то зараз ми перейдемо до питання, як це робити. І ось тут починається найцікавіше – практика. Такий собі готовий набір фраз-шаблонів для найрізноманітніших ситуацій.
Ну, наприклад, як правильно звернутися до викладача або до когось з адміністрації. Дивіться, ось прості варіанти. «Шановна пані» чи «Шановний пане» – це універсальний, безпрограшний варіант. «Вельмишановний»
Це вже для таких, знаєте, дуже офіційних випадків. Ну, скажімо, у листі до ректора. А якщо пишете до групи людей, то «шановна адміністрація», те, що треба. Все просто.
Або ось інша ситуація. Треба про щось попросити. Ну, скажімо, трохи більше часу на якийсь проект. Замість такого непевного «а можна мені ще трошки часу?» Краще використовувати чіткі, але ввічливі конструкції. Наприклад, «прошу розглянути можливість» або «будь ласка, надайте можливість». Погодьтеся, це звучить набагато професійніше. І, чесно кажучи, шансів на так стає значно більше.
Ну і, звісно, фінал. Завершення розмови чи листа. Тут теж є свої правила. Прості, але важливі фрази, як от «дякую за увагу» чи «з повагою» – це не просто формальність, це демонстрація вихованості, яка залишає по собі приємне враження.
Гаразд, з інструментами розібралися. А тепер давайте про граблі, на які часто наступають. Розглянемо найпоширеніші помилки і, що найголовніше, поговоримо про те, як їх легко оминути.
І ось вам просто ідеальний приклад, щоб побачити різницю. Зліва таке, знаєте, дуже неформальне звернення. «Привіт, можна мені ще трохи часу?» А справа – чітке професійне прохання. Ну різниця ж колосальна, правда? І як ви вважаєте, яке з них має більше шансів на успіх? Давайте ще раз підсумуємо, чого варто уникати. По-перше, сленг та жаргон. Одразу ні. По-друге, надмірні емоції теж залишаємо осторонь. Далі нечіткі розмиті фрази. Ну і, звісно, забути привітатися чи попрощатися – це взагалі моветон. Просто знаючи про ці пастки, їх набагато легше помічати і не робити таких помилок.
І щоб усе це якось систематизувати, ось такий короткий чек-лист. Всього 5 кроків. Перший – чітко зрозумійте свою мету. Другий – доберіть правильні слова. Третій – будьте логічними, без зайвих емоцій. Четвертий – завжди поважайте співрозмовника. І п'ятий – дотримуйтесь норм мови. Це, можна сказати, і є формула успіху.
І ось ця цитата з першоджерела, як на мене, ідеально все підсумовує. Вміння користуватися такою мовою – це не якась тимчасова фішка для навчання, це справді важлива частина компетентності, яка, без перебільшення, залишиться на все життя. І на завершення хочу залишити одне питання, просто для роздумів. От яка одна єдина навичка з усього, про що ми сьогодні говорили, могла б змінити правила гри, можливо, навіть уже цього тижня? Спробуйте відповісти собі на це питання.